Ми 1,5 роки кричимо, що Крим – це Україна. Вішаємо плакати та друкуємо його на карті. Але в патріотичному захваті чомусь забуваємо, що це не тільки шматок землі, але й люди. І це наша загальна провина, що вони не відчувають Україну своєю батьківщиною і так легко продаються Кремлю за продуктовий пайок та підвищену пенсію. Повернути Крим в Україну – це не тільки повернути землі, це домогтися бажання людей повернутися в країну через реформи, легкість ведення бізнесу, європейську перспективу та громадські свободи. Але замість цього ми перекриваємо кримський перешийок, а тим часом так звані активісти потягами будуть відправляти контрабанду в Крим і таким чином ще більше віддаляєте його від України.
Поймите, что есть цены, а есть ценности. Перестаньте считать деньги. Вы поймите, ребята, ну, должно быть что-то в душе.
Помпезне видовище в яскравій патріотичній обгортці. Правий сектор, автомайданівці та ще купа активістів на чолі з кримськими татарами досі намагаються перекрити шалений потік українських продуктів у Крим і Росію.
Мне посоветовали к вам обратиться, чтобы проехала машина.
В смысле?
Проехала.
Сколько, что за машина?
Ви будете шоковані, гроші побачили справжнє обличчя блокади.
Очень люблю деньги.
Полковник прикордонної служби Олександр Яїчко старанно виводить червоним маркером криву на мапі. Це кордон між материком і окупованим Кримом. Три шляхи до півострова, три контрольні пункти. Пости активістів знаходяться просто перед ними. А ось друга лінія блокади за кілька кілометрів від адміністративної межі.
Вони знаходяться у нас на ділянці, їх три. Один на трасі Херсон-Армянськ в даному місці, інший Нова Каховка, Красноперекопськ і поблизу населеного пункту Чонгар, відповідно, отут на автомобільній дорозі.
Справжній полковник запевняє, навколо лише занедбані поля та лимани. Вантажівка не проїде.
Дорога, більша ділянка – це у нас Сивашський лиман, Каркінітська затока Чорного моря і наявність Сєвєро-Кримського каналу. Дане питання, скажімо так, нівелірується наявність доріг.
Невже у Крим справді не можна провести продукти? Торговці на оптовому ринку, де раніше завантажували фури на Крим, кажуть, усе можливо, були б гроші. Вы когда-нибудь слышали о том, чтобы блокаду можно было проехать в обход или за деньги? Платят кому? На блокпостах?
Ходят слухи, что это они сделали специально, дабы пополнить свой бюджет.
Це шлях до пункту Каланчак. Він один із найближчих до Херсона, і дорога тут краще, ніж на Чаплинці. На третьому пункті пропуску Чонгарі знаходиться штаб активістів. Тож, якби я захотіла крадькома провести продукти, це найкращий варіант. Звідси ми і починаємо свій контрабандистський експеримент.
Перший пункт пропуску. Тут чергують кілька десятків бійців правого сектора. І якщо діра у блокаді є, вони точно про це знають. Я просто підходжу до головного і питаю, як можу провести продукти. Відповідь чоловіка шокує.
Там есть крымские татары. Есть там Айдане и Чингиз. Если они будут не против, они нам позвонят.
Ви це чули? Питання про перевезення продуктів повз блокаду вирішують кримські татари. Ми прямуємо на другий пост шукати тих самих Чингіза і Айдане.
Здравствуйте, а мне нужны Чингиз и Айдане.
Насправді цю жінку звати Гайде Різаєва, вона відома волонтерка. Двічі була у полоні в бойовиків ЛНР. Тепер керує активістами на Каланчаку. Та нам її чомусь представляють як Айдане. Вона вітається і переходимо до справи.
Мне посоветовали к вам обратиться, чтобы проехала машина.
В смысле? Проехала машина. Сколько, что за машина?
Розповідаю, що я представник перевізника і нам дуже потрібно, щоб пропустили мікроавтобус із 5 тоннами овочів і консервів. Ідеали блокади не припиняють нас дивувати. Відповідальна за Каланчак бідкається. Поки за перешийком стежать політики і журналісти, фуру чи бус не проженеш. Але нам пропонує проїхати по-тихому, розкидати наш крам у 5-6 легковиків. Витрати, як і ризик, мізерні.
Если вы будете на легковых как-то вывозить, еще как-то могу пойти на уступки. И то это под большим секретом.
Тут дуже бояться розголосу. Щоб провести продукти повз кілька блокпостів активістів, потрібно ціле досьє. Татари просять познайомити їх з директором фірми, показати ліцензію на перевезення, документи на товар і отримувача вантажу. Вигадуємо угоду на поставку продуктів. Пишемо, ніби веземо у Сімферополь продукти, які швидко псуються, овочі, фрукти та популярні на півострові консерви. Наше питання обіцяють вирішити. Алло, здравствуйте, Айдане. Это я к вам сегодня подходила по поводу спринтера 5 тонн продуктов. Скажите, там решился уже как-то наш вопрос?
Смотрите, вы, пожалуйста, ну, директор тоже скажите, пусть меня наберет сегодня в 8 часов, будет информация.
Виявляється, тут справді все серйозно. І, звісно, перевірку у кримських татар із амбіціями спецслужбовців наш фейковий договір не проходить.
Я говорила штабу, штаб решал и так далее и тому подобное. Мы проверяли, есть ли у вас действительно договор и так далее и тому подобное.
Може, в нас ще вийде домовитися? Дзвонимо ще раз. І, схоже, ми не єдині клієнти чарівної Айдане.
Это по поводу спринтера.
По поводу спринтера, который с Киева.
5 тонн. Да.
Вона прямо каже, має слабкість до грошей та більше не радить, як пройти блокаду.
Очень люблю деньги, но не в этом случае.
Схоже, у штабі здогадалися, що мають справу з журналістами. Настрій командувачки Каланчака раптом змінив курс на 180 градусів. Тепер чи то Гайда, чи то Айдане розповідає про батьківщину, про ідейність блокади і усіх, хто до неї причетний. Та все ж ніби натякає – вихід є.
Да, все прекрасно понимаю. Но другой возможности заявить о себе как о нации, которая достойна уважения, просто нет. Я не знаю, пытайтесь, если вам очень сильно повезет.
Ми наважуємось на ще один зухвалий експеримент. Завантажуємо мікроавтобус порожніми коробками і прямуємо просто на Каланчак.
Отже, і перший кордон. Цікаво, як поведуть себе бійці правого сектора. Можливо, ми зможемо проїхати взагалі без перешкод, а можливо, вони все-таки перевірять наш вантаж. Все ж таки цікаво, наскільки сильний вплив наших знайомих.
Зупинившись на кордоні, ми кажемо чарівні слова «Ми до Айдане». Чи спрацює наш пароль? Бійці відкрили багажник і побачили коробки. Розказуємо, що вони порожні, але їх ніхто не торкається. Перший пункт пройдено, і до самого кордону нас уже ніхто не зупинить.
Вже проїхавши другий пост, ми можемо прямувати на Крим. До самого посту ми доїжджати не будемо, тому що не можемо дозволити собі таку розкіш.
В окупованому Криму журналістів 1+1 не люблять. Тож перед самим кордоном і другим постом блокади ми зупиняємось. Перед тим, як поїхати, ще стежимо за пунктом пропуску. Одна за одною автівки спокійно перетинають межу, серед них і кілька мікроавтобусів.